Ой, ну конечно, коробка, блін, прикольна.
Це що таке?
Це коробка.
Хай буде.
Купляй. Ой, бля.
Хуя.
Диви.
Підсунь його тут, от, я ж
Диви, яка лампа. Бачиш, світить як?
А ну дай сюди.
На.
А,
450 гривень. Що, нормальна ціна? Чи за дохера? Цей, нормальна ціна чи за дохера?
450 гривень, ну нашу.
Як це нашу?
А як воно включається?
Дід, та це ж лампочка, коли немає світла.
Ага.
Ти собі вставив її і виключаєш через розетку. Не треба кожен раз викручувати, дивись.
А як ти включаєш?
Во. Во.
Це во?
Да.